Або, як у минулому році, дозволять там, скажімо, умовно закупити продукти на наступний рік.
Зрозуміло.
Але на цілий рік і всіх продуктів ніхто не закупить.
А якесь там обладнання можна за
Не можна.
Не можна.
Не обладнання, не послуги.
Нічого, нічого.
Нічого. Це цільові кошти.
Ну, збільште
І що?
Харчування.
Є норма.
Не можна харчувати по
Є норма.
Не, теж.
субвенції краще, ніж інших дітей.
Ну. Або інші треба піднімати теж. Отак. Такі умови ставлять.
Ну і нормально прив'язали, щоб приблизно однаково.
Ну.
Добре.
Да, щоб однаково було.
Ми ці 28 дітей прив'язуємо до цього питання чи окремо маємо?
Ні, це окреме.
Ми
Окремо, окремо.
Це окреме.
Тоді давайте
Окремо.
Це
Внесення змін до
все по
до того
нашого рішення
цьому.
рішення про
Так.
24.
харчування.
Так.
Це на слідуючу сесію або.
Отже, пропонується питання про внесення змін до рішення Забродівської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 25-7.
Але ні, то коли в лютому буде.
А саме, доходи, пункт 1, доходи викласти в такому, за загальним фондом 86 тисяч 690 тисяч 600 гривень, за спеціальним фондом 6 мільйонів 901 тисяча 500 гривень. Відповідно, видатки загального фонду бюджету 86 мільйонів 585 тисяч 600 гривень, спеціального фонду 8 мільйонів 425 тисяч 800 гривень. Пропонується це рішення взяти, <clears throat> прийняти такі зміни і проголосувати.
Добре. Що, давайте.
Це зміни лише по харчуванню.
Голосуємо.
Чи ще там якісь питання є?
Ні, ні.
Ми зробили перерозподіл, то, що я казав, це 300 тисяч 500 гривень.
Уточнення бюджету.
Уточнення спеціального фонду в частині 1 мільйон 474 тисячі 300 гривень. І ми заодно якби розглянули ті три субвенції, які ми прийняли розпорядженням голови, їх треба затверджувати на сесії. І це рішення сесії, воно якби просто совокупно їх вбирає в себе. Це такі зміни.
Все, голосуємо.
Поіменно, поіменно голосуємо.
Добре те, що по новій українській школі ці кошти виділяються на початку року. І можна спокійно, щоб всі заклади дали свої пропозиції і
Шукати що.
По розпису останній транш прийде у серпні місяці, але ми можемо вже працювати з червня.
спокійно провести закупівлю. Але до червня місяця навчальні заклади дадуть свої пропозиції спокійно.
По 100 тисяч
Тендери, аукціони вже ми можемо розпочинати.
А то, бо в нас так, сьогодні треба проводити вже закупівлю, а ми не знаємо, що закупляти.
Значить, по питанню про внесення змін до рішення Забродівської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 25/7 про бюджет Забродівської сільської територіальної громади на 25 рік.
Голосуємо поіменно. Авдіюк Василь Васильович.
За.
Бірук Оксана Володимирівна. Жданюк Оксана Володимирівна.
За.
Кацев Світлана Степанівна.
За.
Ковальчук Оксана Федосіївна.
За.
Корнелюк Галина Федорівна. Марчук Василь Володимирович.
За.
Менько Тетяна Володимирівна.
За.
Михалевич Михайло Андрійович.
За.
Нінічук Алла Іванівна. За. Полінчук Валентина Валеріївна.
За.
Соботович Артем Арсенович.
За.
Калачук Микола Михайлович.
За.
Рішення прийнято.
Тоді, дивіться, ми розглянемо наступне питання, а потім є пропозиція повернутися до порядку денного, внести зміни у порядок денний і
І внести. Розглянути. Да, це питання.
включити, щоб ну, не відкладати на наступну сесію, а включити питання харчування дітей-інвалідів у порядок денний.
Так, так, так.
Приймається так?
Внести зміни в рішення про
Поряд.
Про організацію
харчування.
Про організацію
харчування.
Організацію
харчування.
Так.
харчування дітей.
Пільгові категорії.
Доповнити той список дітьми
Так.
Доповнивши перелік дітей, які підлягають безкоштовному харчуванню, діти-інваліди.
пільгового харчування.
Але діти-інваліди це мають бути висновки, так це,
Посвідчення.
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 Але не Але це і кошти треба
Ну, посвідчення.
Ну
Ну то навіть от ті, що земельні ті кошти 330 тисяч там.
то ми тоді, дивіться, тоді ми поступимо таким чином.
150 туди дайте, ексклюзивний. Ну.
Ми прорахуємо орієнтовно, так, яка буде вартість.
Невеликі кошти. То вже ж прорахував.
Ні, цих дітей, 28 дітей.
Він прорахував вже.
150 тисяч.
А, ну то
150 тисяч орієнтовно.
До кінця навчального року.
Ну.
ми тоді
То менше це.
Ну.
відкоригуємо за рахунок цих коштів.
Ну, бачите, я рахував
100 там, 110.
Да.
5 місяців, я січень не рахував.
Ну все, питань немає, тут пакетом розчухаємося.
Питання давайте таке, ще уточнимось. Отже, ми на системи оповіщення взагалі нічого не даємо, так?
Ні.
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 Ні, ну в нас є там передбачено певна сума.
Ну, мене якраз зараз цікавить до цього розподілу.
А в рішенні є до якого ж
Ні, щоб геть.
Ми відкладаємо це рішення.
часу встановити?
Переносимо.
Я поставив свій підпис, що в лютому місяці ці системи будуть, хоча б декілька буде встановлено.
Давайте, можливо, хоча б одну хоча б встановимо.
Давайте встановлювати в центрі громади обов'язково встановлювати треба. В селі
Ну давайте одну поставимо.
Давайте одну.
дожмуть.
Одну.
Давайте, можливо, питання.
І побачимо. Приїдемо на сесію, включите нам, ми тут народ.
Давайте, можливо, за дві.
Розійдемося.
Ситуація така. Видриниця Замшани, та сторона, це якось дотично. Заброди і сторона Річиці.
І Речицька сторона.
Там взагалі нічого не чують. Якщо воно щось там буде чути, ми цим зможемо, ну, своє питання якби то закрити, ну, дві можна докупити будь-коли.
Микола Михайлович, що там із добудовою укриття? Є кошти?
Так, ми плануємо, тільки просто зараз екскаватор, бо там вже копати треба. Ми закінчуємо Замшанівське, можна сказати.
Кошти є, проблем не буде.
Ні, ми копаємо її. Екскаватор на ремонті, ми ремонтуємо його.
Щоб не було так, що ми оповіщення ставляємо, а добудови в нас немає, і ми ходимо в дві зміни, і діти, і щоб не було так.
Алла Іванівна, ми ж домовилися, що таким самим чином, як по Замшана зробили, робимо у вас.
Ми ще ходимо з дві зміни.
Ну то якщо є можливість зробити, то зробити, так.
То ж так, хіба ми проти?
Ну тоді, значить, давайте тако вже уточнимо, щоб потім не було. От ми на систему оповіщення закладали, ну так, в межах 100 тисяч. От таку, типу, це на. То значить ми 50, половину цієї суми закидаємо до харчування.
Звісно.
Все добре.
Микола Михайлович, а по селах десь є в громадах Встановлені вже, так?
Є.
Да? Ви ж думаю, люди матюкаються.
Я не знаю там, ну, але
Ви уявляєте, серед ночі така сирена вмикається, і діти, і все.
та це не